То що ми побачимо? Все ж таки мобілізацію? Чи ми побачимо хвилю протестів, як би це дивно не звучало, якщо це одягати на територію Росії?
Ну, мобілізація, перше, триває, прихована, так? І, звичайно, Путін намагається після вересневого минулого мобілізації якось оминути це другу хвилю, ну, принаймні в такій публічній сфері, розуміючи всі ризики <clears throat> такого кроку. Знову ж таки, ми почули, що і чуємо від Пєскова, від самого Путіна на параді, що він формат війни так от не переходить. Так? Тобто вони все одно говорять про спеціальну військову операцію, про якісь там такі якісь розпливчаті абсолютно цілі цієї спецоперації. Кожний місяць вони різняться, ці цілі. От Симонян взагалі на днях заявила, що немає ні жодних червоних ліній, бо це придумали самі воєнкори, а Путін ніколи про ніякі червоні лінії не казав. Тобто у них така гібридна, так би мовити, ця схема. Більш того, вони намагаються, так, підписав Путін сьогодні, здається, указ про те, що ті громадяни іноземці, які служать в російському війську, будуть отримувати російське громадянство. Ну, тобто вони максимально шукають якісь способи, щоб вирішити це питання не такою тотальною мобілізацією, до якої закликають там ті ж самі Стрілков і взагалі оця от ура-патріотична тусовка, яка критикує Путіна саме через те, що він оголошує військовий стан, не переводить економіку на військові рейки і так далі. Що буде далі? Ну, ми повинні розуміти, що в авторитарних системах дуже важко прогнозувати. Я так само, як Симонян, як це не смішно звучить, не бачу ніякої червоної лінії для Путіна і повернення України Запорізької, Херсонської області, і повернення Донбасу. Це не буде червоною лінією для Путіна. Крим тут же під питанням. Так, тут під питанням, тут багато сакрального, багато важливого для самого Путіна. Але чи готовий він? Ну, що він може ще зробити? Ну, грубо кажучи, кинути ще мільйон. Ну, якщо кинуть мільйон, значить нам, да, це буде величезна проблема, це жахливі втрати наші і так далі. Але зрозуміло, що західна допомога ще більше посилиться. І нам точно вже тоді не будуть заперечувати передачі нам літаків, там, більшої зброї, кількості і так далі. Тобто цих людей, які він може мобілізувати, треба навчити. Треба техніку мати. Цієї техніки нема зараз для тих, хто зараз служить. Так? Російська економіка, російський ВПК не справляється і не зможе справитись в найближчі роки, а, скоріш за всього, і в історичній перспективі, з тим викликом. Ну, просто проти нього протистоїть економічно практично пів світу з економічної точки зору. Тобто він не витримає.
От ми бачимо і мобілізацію на тимчасово окупованих територіях. Я так розумію, що це все до того комплексу намагання зібрати якісь ресурси, коли мобілізують людей, яким роздавали російські паспорти.
Ну, звичайно, вони Вони будуть намагатися використовувати тих людей, які не входять в ядерний електорат самого Путіна, так? Вони в Росії використовують національні ці меншини, національні окраїни, бідні регіони, але там теж є якісь ресурси, які, ну, вище якого не можна витягнути, так? Вони по максимуму використали з допомогою Вагнера, зараз Міністерство оборони буде спробувати ще щось наскребти ще серед кримінальників по тюрмах, так? Не знаю, що там інтрига, яка буде з станом здоров'я Лукашенка і взагалі з цією ситуацією. Можливо, ще спробують Білорусі якимось чином залучити, так? Ну, це все вимагає часу і, знову ж таки, абсолютно не перекреслює ті плани, які має, мабуть, наш Генштаб на найближчі місяці щодо звільнення окупованих територій. Він просто,
А без Пригожина російська армія втратить? Чи багато вона втратить? Ну, от якщо пофантазувати на ту тему, про яку ми говорили, що все ж таки збере він свої манатки та побіжить собі в Африку, наприклад.
ну, до певне, ну, зрозуміло, що таку ефективну систему самознищення людської маси, яку створив Вагнер, ну, не Вагнер навіть, а Пригожин, да, її важко повторити. Ну, все ж таки, не 20, не сталінські часи. Хоча, знову ж таки, ну, поставити заградотряди за спинами і можна гнати. Але, по-перше, кого гнати, питання, так, і на чому гнати. Це теж, ну, є певні обмеження, які не дозволяють постійно займатися тим, чим займався Пригожин в Бахмуті, в Соледарі. Просто цими м'ясними штурмами. Це не може бути постійно. Демографічна ситуація в Російській Федерації дуже сильно відрізняється від ситуації в Радянському Союзі 40-х років, ну і багато чого інших причин. Тому тут момент такий, що Вагнер, це все ж таки було певне вирішення таких нагальних проблем, які не могла вирішити російська армія. Ми не знаємо, наскільки, ну не можемо, ну я не військовий, принаймні, експерт, наскільки російська армія вже навчилася, виходячи з досвіду практично півтора року війни, і наскільки вона вже готова вирішити ті питання, які вирішував той ж самий Вагнер на фронті. Це ми вже побачимо в процесі. Але, по-перше, ну, в нього закінчуються люди просто. Кримінальників йому все перекрили. Добровольців в такій кількості знайти дуже важко. Тому просто в нього, а в Африку треба ж, ну що в Африку? В Африку ж треба ж з якимись людьми поїхати, так? Він же вирішує там конкретні задачі, пов'язані з силовими методами, так би мовити. І що він ж не один туди поїде, йому потрібно когось зберегти, а з кожним днем вбивається все більше і більше цих вагнерівців, і може дійсно наступити момент, коли йому просто ні з чим буде туди їхати.